Вітаю всіх поціновувачів порцелянової краси. Мене звати Людмила, і ви на каналі Фарфорія Talks. Дякую всім за коментарі, за те, що переглядаєте мої відео, підтримуєте україномовний канал. Сьогоднішнє відео буде присвячене двом наборам, дуже красивим, з ручним розписом, незвичних. І належать вони, як завжди, Коростенському фарфоровому заводу. Перший набір буде складатися з ось такого чудового великого кувшина з ручним розписом. Набір називається «Виноград». Автором набору є Валентина Тригубова, провідна художниця Коростенського фарфорового заводу. Подивіться, будь ласка, який він гарний, яка ручка, скільки позолоти. Взагалі набір був створений в кінці сімдесятих років, але ось цей набір у нас з дев'яностих. Він досить великий. І ось так, подивіться, будь ласочка, як красиво золотом розписана грона винограду. Кобальтове покриття. До речі, кобальтове покриття, подивіться, знизу світліше і йде до верху, досить насичене. Далі в цьому наборі йшло чотири великих, не можу сказати, що це кружки, кухля, тому що вони дуже великі, порцеляна легенька. Набір був створений в дев'яностих роках, про що говорить клеймо. І мені дуже подобається фактура цього набору. Фарфор, об'єм, ручки, тримачі дуже гарні, дуже красиво виглядають чотири цих кухля. Набір неймовірно гарний.
Ось такі чотири кухля. Подивіться, будь ласка, як це файно. І також йшло велике, досить глибоке блюдо. Блюдо просто витвір мистецтва. Мені здається, що навіть якщо покласти якісь фрукти, той самий виноград, то вже не так буде виглядати файно, як без нього. Дуже гарний на столі виглядає набір, дуже практичний. І він мені дуже-дуже до вподоби. Ще один набір. Це набір складається з трьох предметів, але вони дуже теж незвичні. Ось така ваза з ручним розписом. І сьогодні в мене, ви бачите, наш колоритний інтер'єр – це жовто-блакитне, жовто-блакитний колір присутній і така сама троянда. В дев'яностих роках був випущений цей теж набір. І подивіться, як гармонійно зроблена троянда жовта з блакитними. Ваза легесенька. І ось так іде розпис з іншої сторони. Дуже красивий, гарна задумка. Далі йшла цукерниця чи фруктовниця. Це корзинка в такому ж стилі. Фарфор тут дуже гарний, білий, легенький, хоч і корзинка виглядає досить великою, але вона легесенька. Ось така краса, ручний розпис. Неймовірно красиво. Одне діло малювати на холсті і зовсім інше малювати на порцеляні. І завершується цей набір ось таким шалено великим блюдом. Якщо в порівнянні з попереднім, то подивіться, будь ласка, Воно наскільки більше. Ось так. Дуже красиво зроблено задувка кобальтом. Ось такий перехід з темного на світле називається задувкою. Так розповідала мені мама. Ось такий ручний розпис по всьому блюду. І це блюдо ми дуже любимо використовувати на Новий рік. Туди висипаємо багато-багато цукерок, і в нас в сім'ї була така цікава наша історія, коли син був маленький, повна корзин, повна таріль була цукерок, він пальчиком так їх перебирав. Ми питаємо сина, що ти робиш? Він каже, шукаю солодку цукерку. Ось такі чудові набори я хотіла показати, які є в нашій родині. Підписуйтесь, будь ласка, лайкуйте, якщо вам подобається моє відео. Я дуже рада новим підписникам, щиро їм дякую і чекаю на ваших коментарів. Подорожуємо далі.